Розфарбовані балончиками стіни, вкриті фарбою фасади історичних будівель та покинутих фабрик. Вуличні графіті в Одесі можна побачити чи не на кожній будівлі. Поруч і зі стріт-артом на стінах політичні гасла, заклики голосувати та рекламні трафарети. Де пролягає межа між мистецтвом та хуліганством, хто розфарбовує одеські вулиці та як до цього ставляться одесити, розбиралися кореспонденти телекомпанії «Круг».
Одним з найпопулярніших місць для райтерів, а саме так називають себе вуличні художники, є Деволанівський узвіз. Ця вулиця у самому серці міста покинута, на дорозі майже не залишилось асфальту. А на стінах немає вільного місця. Кожен клаптик вкритий так званими тегами, фірмовими підписами художників. Але фарбу можна побачити не лише тут, дістається історичному центру. Ось, наприклад, Катерининська площа. Навіть тут відзначився хтось з райтерів. Аби дізнатися, що штовхає людей на розфарбовування стін, знімальна група поспілкувалася з одним з вуличних художників. Ігор розповідає, графіті на фасадах з'являються тоді, коли їх занедбали.
На чистом, красивом фасаде, допустим, оперный. На оперном ни у кого не хватает ума рисовать. А у нас больше половины, наверное, подавляющее большинство зданий в центре, они в далеко не лучшем состоянии. Если на них появляется граффити, то это знак для властей, что нужно делать ремонт, грубо говоря. Нужно заниматься реставрацией.
Насправді, на занедбаних вулицях та покинутих будівлях графіті значно більше. Яскравий приклад – це той же Деволанівський узвіз. Як розповідає Ігор, зараз у стріт-арті є два різних за ідеологією напрямки. Перший зберігає хуліганські традиції. Інші райтери на кшталт нашого співрозмовника працюють там, де це дозволено. Наприклад, Ігор зі своєю командою художньо оформив трансформаторну будку на вулиці Пастера. Його ж робота – цей електричний стовбур на Малій Арнаутській. Одесити проти такої творчості не мають нічого проти.
Ну, это красиво, да, это красиво, я думаю, это всем нравится. А вот это вот испачкать дом, я считаю, это неправильно.
Хорошо отношусь к граффити, если есть умение и если это красиво, да, и не повсюду.
Мне очень это нравится. Я гуляю с ребенком, я прохожу мимо, то есть вполне, по-моему, достойно.
Вот есть стены, есть какие-то заборы, которые иногда граффити даже украшают. Так ведь? Да. И тут я отношусь положительно.
Що ж до надписів, які з'являються на фасадах у центрі міста, то, як розповіли знімальній групі самі райтери, то це зазвичай робота туристів. Приїжджі з інших міст художники графіті полюбляють залишати свій підпис на одеських стінах. До цієї форми творчості одесити ставляться негативно.
Нет, это очень плохо, это очень портит вообще первое впечатление туристов о нашем городе, и это очень, я думаю, это некрасиво. Ну, ты идешь по городу, и на довольно красивых, красивых зданиях вот такие вот граффити, это некрасиво.
Я очень против этого. Негативно отношусь.
Но это некрасиво, нет, это только на гаражах, допустим, на каких-то, на стенах возле моря, там, допустим, что-то такое заброшенное, либо Я не знаю, либо какой-то проект вот специально, да, придумали, задумали и сделали. А такое это ж что-то искусство.
Незважаючи на хуліганський образ вуличного художника та певний антисоціальний напрямок культури стріт-арту, більшість співрозмовників ставляться до нього позитивно. Одесити вважають, художникам необхідно створити умови та відвести місця, де вони б могли творити, не заважаючи нікому.
Ну, я думаю, что можно это делать в специально отведенных местах.
Конечно, должны быть, потому что надо продвигать наше творчество, это современное творчество, и что такие места должны быть.
Я считаю, что нужно специальные места для граффити отводить.
Що ж до професійних райтерів, то вони воліють самі обирати місця для творчості. Однак погоджуються, створення спеціально відведеного місця для графіті зменшило б кількість вуличних малюнків.
С одной стороны, я бы там все равно не рисовал, потому что я найду, где рисовать. У меня сейчас работы хватает и мест полно, то есть где можно на самом деле себя проявить, где никто не будет трогать. Но это был бы толчок для развития младшего поколения, грубо говоря. То есть, допустим, они бы свое творчество уже перенесли действительно с стен города, перенесли бы на эти стены.
Під час зйомок Ігор працював над розписом стіни на замовлення. Комерційний попит, хоч і невеликий, на послуги райтерів з'явився. Однак місцева влада на тенденції реагує повільно. І доки одеські вулиці будуть занедбані та пошарпані, хуліганські малюнки з них не зникнуть. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».